Так, друзі, останній урок нашого цього блоку – це 25-й урок закриття рахунків, останній крок в ліквідації нашого ФОПа. Значить, коли ми перед тим, як закривати рахунки, це процес, який передбачений ліквідацією ФОПа, ми з вами витягуємо виписки з усіх наявних рахунків за весь період їх використання, але не менше нашого періоду позовної давності, да, щоб у нас були прикладені до тих наших реєстрів з доходами як первинний документ наші виписки, де ми підтверджуємо, чому ми ту чи іншу суму ставили в той чи інший податковий період, да, і як ми її обліковували. Витягли виписки, підклали їх собі, все, можемо закривати рахунки. Тут дивіться, тут по-різному банки, є якісь банки, які відкривають безкоштовно, навіть розрахункового касового обслуговування у них нема по рахунках, але саме закриття рахунків коштує там 300 гривень, ми зустрічали 400 гривень, якісь заморочені процедури з закриттям їх, хоча по факту воно повинно бути онлайн, це повинно, я так вважаю, бути безкоштовно. Але ми тим клієнтам, які не хотіли сплачувати за закриття рахунків, ми їм рекомендували просто залишати їх не закритими. Да? Ось чому. Зараз поясню. Єдине, що додам, що раніше це ми прям заморачували клієнтів, вони ходили в ці банківські установи, подавали спочатку на ліквідацію рахунка, потім чекали там місяць або 40 днів, отримували довідку про закриття рахунків. Цю довідку підкладали собі в особову справу на випадок перевірки, да, що вони закрили ці рахунки. Але ось я вам тут розпишу, як це технічно зараз відбувається, і ви вже зробите висновок, чи треба бігти до всіх фінансових установ, рахунками яких ви користувалися, для того, щоб закривати ці рахунки. І так, поїхали. Значить, в який термін та яким чином ДПС надсилає інформацію до банків про незакриті рахунки ФОПа, стосовно якого отримано відомості з єдиного державного реєстру про припинення діяльності. І так, значить, податківці у нас у ЗІР. Тут, якщо що подивитися, я вам вклав сюди посилання на ЗІР з цього питання. Значить, вони що процедури державної реєстрації та припинення підприємницької діяльності фізичних осіб, підприємців, вони регулюються у нас законом України від 15.05.2003 про державну реєстрацію. Це не наш основний закон про державну реєстрацію фізичних осіб, підприємців, там, юридичних осіб і громадських формувань. Значить, Згідно з частиною 9 статті 4 цього закону, фізична особа-підприємець позбавляється статусу підприємця саме з дати внесення до ЄДР відомостей про запису про державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності. І контролюючі органи отримують відомості з ЄДР про державну реєстрацію та інші реєстраційні дії, якої у нас і є припинення підприємницької діяльності, у порядку інформаційної взаємодії між ЄДР та інформаційними системами контролюючих органів, одним з яких є наша ДПС. Відповідно до 67-ї ПКУ та закону 2464 про ЄСВ, ну тут про збір, про облік, коли ми знімаємося з реєстрації. Значить, пунктами 69.1, 69.2 ПКУ встановлено, що банки або інші фінансові установи та небанківські надавачі платіжних послуг, емітенти електронних грошей відкривають відповідні рахунки, електронні гаманці, передбачені законодавством України, зокрема платникам податків, фізичним особам, які проводять, понятно, відкривають. Значить, банки або інші фінансові установи, не банківські, ну, поїхали перечислять всі наші фінансові установи, у тому числі відкритого через його відокремлені підрозділи, в якому обліковується платник у день, вони відкривають у день відкриття або закриття, наказом Мінфіну, вони передають дані до ДПС, да, тут, скоріш за все, про затвердження порядку відкриття, закриття інших фінансово-банківських установ, порядок 721. Ще раз, банки, інші фінансові установи, небанківські емітенти, зобов'язані надіслати повідомлення про відкриття або закриття у день відкриття або закриття. Є. І згідно з пунктом 9, розділом 2 порядку цього 721, якщо після припинення або зняття з обліку платника податків залишилися незакритими його рахунки або електронні гаманці у банках, інших фінансових установах, небанківських надавачах платіжних послуг, емітентах електронних грошей, крім ПДВшного рахунку, реалізація пального спирту або відкритих для зарахування коштів на вимогу фізичних осіб. Контролюючий орган доводить до відома цих установ таку інформацію, повідомляючи їм, зокрема, відомості про державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця та дані щодо зняття з обліку таких платників податків у контролюючому органі. Тобто податкова самостійно, ЄДР і податкова самостійно повідомляють всі фінансові установи про те, що ФОП припинив свою діяльність. А інформаційний файл про припинення зняття з обліку платника податків формується програмним забезпеченням ДПС та надсилається до банку або іншої фінансової установи небанківського надавача, у яких відкрито рахунок або гаманець, Формат такий-то. Да? Такий файл формується та надсилається в автоматичному режимі засобами інформаційно-комунікаційної системи ДПС протягом доби після надходження відомостей з ЄДР щодо припинення підприємницької діяльності підприємця. Тобто резюмуємо, у нас немає ніякої відповідальності за те, що ви не побігли до тієї фінансової установи з проханням «давайте, буду сплачувати, закривайте, буду чекати довідок, буду проходити весь той бюрократичний процес, який ви там передбачили для закриття рахунку». Якщо ви цього не будете робити, і ми зараз взагалі клієнтам радимо не заморачуватися цим, бо, по-перше, немає відповідальності, по-друге, податкова сама повідомляє, з ЄДР приходять відомості на наступний день після закриття. І інформаційний цей файл формується системою і надсилається ще паралельно до фінансових установ, розсилається. Тому тут єдине, на що треба звернути увагу при ліквідації, щоб ФОП отримав всі свої розрахунки з контрагентами або з клієнтами до дати закриття. Бо у нас були такі клієнти, яким кошти прийшли, він закрився вже місяць тому, а йому потім там хтось надіслав на цей рахунок кошти. Не пам'ятаю там вже, чи було там повернення, чи він все ж таки зарахувався, бо банк не закрив йому технічно цей рахунок. Да? То тоді буде рахуватися все ж таки це вже коштами фізичної особи. І треба буде їх оподатковувати ПДФО і військовим збором. У всьому іншому можна не бігти, не закривати. Все ми з вами з'ясували, що вони і так все бачать, до них приходять ці відомості не з одного, не від одного органу або не при взаємообміну даними, не з одним реєстром. Тому можна спокійно витягти виписки, отримати до закриття всі свої розрахунки і залишити ці рахунки нетронутими. Да? Ось тут в облікових даних платника податку, бачите, тут відображаються рахунки, відображаються валюта рахунку і відображається дата відкриття і дата взяття на облік. Після того, як ви його закриваєте, він, або якщо коли фінансова установа його закриває, вони звідси зникають. А тут немає дати, як з об'єктом оподаткування, дати закриття рахунку, то він тут повинен просто зникнути. Тому можна сильно тут не заморачуватися з рахунками. Всі кошти вивели і все. Все, друзі, на цьому ми закінчуємо цей блок, цей розділ по ФОПу. Ліквідація — це була у нас останній був блок цього розділу. Ідемо далі.